Проект розроблений першої черги, це перша черга водозабору Павлоградського. Хоча більш комплексно, якщо торкнутися, то не тільки Павлоградвугілля передали нам водозабір свій. На сьогоднішній день вже ми забрали і Хіммашовський, так називаємий, Гніздківський водозабір, де чотири скважини, і там потужність десь приблизно буде дві тисячі кубів води на добу. І ми працюємо над цим. Зараз скважини ми вже забрали, зараз працюємо над тим, щоб у закон привести відповідність до документації мережі, електроенергії. Це цілий комплекс. В результаті цих двох водозаборів ми створимо систему водозабезпечення як резервну, так і питну. От я її особисто бачу, не знаю, не знаю, можливо, треба буде нам після закінчення війни збиратися з громадськістю, радитись, як ми будемо використовувати цю воду. Але моя особиста позиція, я вважаю, що оцю от питну воду, прісну, чисту, яка у нас є в водозаборі, на наших водозаборах вона чиста, яка не потребує додаткового очищення та обеззараження, її не можна використовувати як непитну воду. Тому ми над цим працюємо. Друга лінія, ми розробили проект, це вартість цього, я вже сказав, триста сорок мільйонів гривень. Ми працюємо над тим, щоб було фінансування, тому що ми не зможемо самі, самі реалізовувати, хоча поступово ми реалізовуємо. Наскільки ми можемо виділити кошти додатково на цей напрямок, ми виділяємо, і на сьогоднішній день вже відповідний результат. Десь до двох тисяч кубів ми можемо на добу добувати своєї води. Ми її добуваємо і підкачуємо на сьогоднішній день в системи водозабезпечення. Для чого? Для того, щоб зменшити і собівартість води, тому що на сьогоднішній день для Павлоградводоканала поставляється вода з Д З Д, вона набагато дорожча, ніж для населення водоканал виставляє. Тобто є е, е, така меморандум підписаний з урядом про те, щоб не підвищувати тариф на воду. Ну, це різниця в тарифах для водоканалу десь до чотирьох мільйонів гривень на місяць. Але вони компенсуються з місцевого бюджету. А кошти в місцевому бюджету – це кошти громади. Це не чиїсь кошти, там, це не державні, це кошти громади. Тому вони могли б десь реалізовуватися на щось. І ціна на сьогоднішній день, ціна, якщо брати з нашого водозабору, з підйомом води, вона десь п'ятнадцять до шістнадцяти гривень за куб. Вона, знову ж таки, вона набагато дешевше, ніж Д З Д вода, неякісна.
Але тут є питання. Тому ми працюємо над реалізацією проєкту в повному обсязі, а потім вже будемо з громадою спілкуватися, вирішувати, як ми будемо в перспективі працювати. Ну і не забуваємо про те, що у нас є іще друга черга водозабору, який ми також рано чи пізно прийдемо до того, щоб його також освоювати. Тому можна сказати на сьогоднішній день, що стартанули ми досить таки успішно. Як я казав, вже багато і міських голів, які приходили, вони прописували в своїй програмі, що і обіцяли якісну питну воду. Я це зробив. Вода вже є, вона є в відрі, як так образно скажемо, а тепер її треба подати для населення. Вона вже є. А для цього треба замінити мережі, які зношені майже на вісімдесят відсотків та іноді на сто відсотків. Треба їх замінити, тому що якщо така вода пройде через ржаві труби, грязні труби, звісно, вона буде неякісною. Проблема у нас і з водовідведенням. От недавно приклад нам показав, я вибачаю, що я от так з води на водовідведення, але це цикл, який не може бути відокремлений один від одного. Система водовідведення також потребує термінового втручання. От нам показав колектор по вулиці Бориса Захави, бувша Московська, де в приватному секторі колись більше двадцяти років проклали трубу металеву і на водозабір, вона лежить там в землі, і вона зношена до того, я коли виїжджав, коли прорвало там ця каналізація і затопила приватні будинки, я виїжджав туди, я бачив, що труби практично немає. Ми розробили цей проект в минулому році на заміну цього колектору. Вартість цього проекту п'ятдесят мільйонів гривень. І от за що не возьмись, і проблема, і проблема. У нас проблема така ж з колектором, який йде з території там Палмашу, сорок років, П З Т О, який також там район Підворок періодично підтоплює. Там також треба терміново замінювати відповідні, там, відповідну відстань, хоча б якусь, якусь відстань, якусь кількість замінити труб на пластикові. Хоча, знову ж таки, ми зробили колектор з хімзаводу, пластикові труби поклали і думали, що це на Років п'ятдесят точно, на жаль, маємо факти, коли труби лопаються просто по шву. Пластикові труби. Якість цих труб, чи, можливо, ще якісь, але, але ці факти є. Тому треба при реалізації цих проєктів, на жаль, не ми були замовниками цього проєкту, не місто, тому ми не могли контролювати, і зараз на сьогоднішній день ми не можемо цим підрядникам пред'явити якісь претензії, тому що ми, ми не, ми не були замовниками. Тому по питній воді ми працюємо. Як вона буде працювати, я вже сказав, ми будемо радитися з громадою, з громадськістю. У мене є своє бачення, я не буду його зараз озвучувати, тому що треба вибрати спільне рішення і потім уже йти до цього.